Добрий день, малята! Подивіться, як порожньо в парку. Листопад постарався, мало де листя лишилося. А ось їжачок іде. Добрий день вам і до побачення. Чому до побачення? Ух, час мені засинати до весни. Їжачку, ти нічого не плутаєш? Це ж ведмеді впадають у сплячку. І ми, їжачки, теж. Чому? Тому що ми хижаки, їмо м'ясо, жучків, черв'ячків, гусениць, змій і мишок навіть. Вся їжа поховалась з настанням осінніх холодів. А як же яблука, грибочки? Ну, якщо більше нічого їсти, можна й грибочки з яблуками. Але я гарно харчувався все літо і осінь, і тепер мого жирку вистачить до весни. Піду я. Зачекай, їжачку, скажи, де ти будеш спати? Загорнусь у листя під гілками та й засну. Сніг мене зверху засипле, а мені й байдуже. Пішов їжачок, а ми на згадку про нього зліпимо їжачка з пластиліну. Замість голочок візьмемо соняшникове насіння. Ви вже помітили, що у їжачка колюча тільки спинка, а животик і мордочка м'якенькі, навіть пухнастенькі трішки. Для ліплення дорослі вам приготують пластилін, дощечку, серветку, стеку і посудинку із соняшниковим насінням. А ми тим часом зробимо пальчикову гімнастику. Я веселий їжачок, у мене шубка з голочок. По садочку я гуляю, листя вгору підкидаю. Все. В своїй роботі я використаю пластилін коричневого, чорного та жовтого кольорів. Ви можете взяти пластилін, який вам більше подобається. У їжачка тулуб більш круглий, ніж довгий, тому я скачаю кульку. Пластилін повинен бути м'якеньким. Нагрійте його на батареї або у теплій воді. А можна взяти восковий пластилін, він м'якший. Готова кулька. Відтягуємо носик.
Носик і мордочку. Ось так і пальчиками по можливості видовжуємо. Ой, який у нас їжачок сам на себе не схожий. Тепер ми йому зробимо очі і носик. Носик зробимо жовтого кольору, щоб виділявся малесеньку кульку. Можна пальцями відірвати, можна стекою. А очі чорні. Ось я скористаюсь стекою. Така свого роду нейрогімнастика. Носик і очі переладнаємо на мордочку їжачкові. Так. Настала черга голочка. Для цього беремо насінинки із соняшника, і у кого восковий пластилін м'якший, можна тупим кінцем вставляти у спинку їжачка, а у кого пластилін звичайний, тоді краще гострим кінцем, так легше буде. І всю спинку їжачку покриваємо голочками. Ось так. Я закінчила роботу. Витираю руки серветкою і з нетерпінням чекаю на ваших їжачків, на їхні фото. Надсилайте і до зустрічі, малята!